Це наша кошечка, яка на гаражі сиділа в підвалі в нас. Бачите, вона за нами бігає, ми її зараз будемо забирати назад, бо вона ще не попаде додому. А це наші котики. Рижика нема, да? Білий є. Ні, вони. А, це наш рижик прийшов. То наш рижик прийшов за нами. Ось мамка є, кошенятко є, і черепашка є, і білий є. Вечеряють котики. І наша слідом за нами йде, ми її гонимо, вона не тікає, йде попід машини, попід забор.